Ось назавжди.
А козенята з ними ходять, да? З, з мовчуцями?
Е, да, і ми залишаємо козенят під мамами, і вони на підсосі. Тобто вони ссуть молока стільки, наскільки хочуть і коли
М.
Еля, ти їм масаж робиш?
хочуть.
М. А ви тоді цих козочок не доїте, які, смо- які з дітьми?
Е, доїмо, ми додоюємо. Те, що козенята не виссали
А,
Ну, такому.
за ніч там або за ранок, ми додоюємо.
А що ти їси? Траву суху?
а, ага.
Чи що?
А цілий день вони з дітьми, да?
А цілий день вони тоді під мамами і ссуть те, що їм треба.
А. Мгм. Дивись, жвачку жує.
Дивись, за кош... І за кошенятом. За кошеням.
Да, жуйку жує. Це ж вони набивають повний шлунок трави, а потім від, відригують і жують.
А, як коровка, да?
Як корова, да. У них чотирьохкамерний шлунок, як у корови.
Ага.
Да, такі рожки.
Жвачку жує.
Ну і е, народжуються козенята абсолютно готовими до життя.
Давай, іди там.
Вони е, опушені, е, зрячі, з зубами. І відразу ж, да, відразу стають на ноги і починають шукати вієчко і ссати молоко.
М, зубами. А, а траву їдять скоро?
І е, траву починають їсти десь через два тижні. Народжувати козенята. І е, в шістдесятих роках минулого століття вирішили відмовитися від того, щоб порода була безрогою. Почали використовувати рогатих козлів в селекції, і зараз вони можуть бути і рогаті, і безрогі. На великих фермах дуже часто кіз обезрожують, видаляють їм роги.
Така не цікавляться, вже, вже нами не цікавляться, вже все познайомились, пішли пасти.
І мамка, і мамку я не бачу. Ага. Да, вони нічого, нічого не отримали, нічого, нічого не дають, і ми пішли далі.
А ця мазуля, ця не бачу. А, я була сухі парі я, да?
Так, ну і їм даємо десяток гарбузів і ящик яблук, то е, вони таке вже всякі смаколики отримують.
Точно, вона до яблук таке.
Хай буде, сказав.
Угу. Я люблю обливи риб.
Я знаю.
Интересно, по чому у них там?
Вони знають, куди їм йти?
Так, звичайно.
Тут такое бизнес-село.
Угу.
А где Элич?
Воно з кошеням. Дивись, вийшло, вийшло якраз два кошенята для кожної дівчинки по кошеняті.
А в мене вже... Ей, поцарапать. А в мене вже дві.
Це ми так же.
Он уже хочет убежать.
Аля, в мене таке смутні.
А як же молочка? Злата, сказали, що ми подоїли, можна буде вже поїсти.
Та він зараз, мабуть, піде.
Заходь. Оп!
Смотри, все там знает. Так, чик, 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 чик.
Да, ладно.
Миньки, миньки, миньки.
Вон коза знов пішла до кошенят.
Ой, дивись, дивись, куди пішла.
Ні.
Давайте, давай. Давай, давай.
Ну що, самі зайдуть, заганять не треба?
Ну, може якась там, е, може якась забереться.
О, у вас свиня є. Свин?
Вона не одна, там їх три. Нас троє поросят. Два хлопчика і дівчинка. Заходь.
Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф.
Да. Щось таке.
<laughs>
Там одна коза.
І можеш піти її підігнати. <laughs> Я не, я не сумнівалася, перша Еля побіжить.
Злата, давай, ты тут подгони. Скажи.
О, бачу, не перекликається.
Можемо здавати Авеліну в оренду.
Что я знаю, что будет. <laughs> Я поспи.
<laughs>
Заходь. Оп. Це сама вредна коза.
Біжать.
Ого,
І теж щось чекають.
ого.
Ой, так вони справжні українські.
М.
Це я купив їх ще в середині квітня.
Ті, ой, ті бусики нюсь, блюдні.
І вони стали за цей час, мабуть, втричі більше.
Які м'якенькі мені. Ого, не піднімає.
Ага, це вони сюди зайшли, а тут у них стою. Ага. О, дивись, вони самі раз, і дверка закривається. А вони на свої місця стають чи ні?
А вони по-іншому не зайдуть. Сама конструкція не дозволяє їм зайти по дві там чи по три в один, в одне відділення.
А, а.
Как они все одна бежит и все зайдут.
Воно виходить, що перша заходить, відчиняє е, другу і там
Хищник бежит.
Ага, друга закриває.
вона закриває, вона закриває.
Ага. О, це ви десь побачили таке?
Я побачив схожу конструкцію в Австрії колись там майже двадцять років тому.
А.
І повторив.
Это только было примерно похоже, что они там, да. Это, наверное, у вас увидели, да.
Так, похоже воно. Значить, у мене побачили, да.
Но там на...
Це вакуумне, мабуть.
Вони, мабуть, звикають уже ж.
Ну да.
Андрій
Свій інструмент забула.
Я колись пробувала корову доїти.
Це те саме, тільки вдвічі менше дійок.
<laughs>
Можна я потім сама? Я щось не хочу.
Можна.
О, дивись, молочко біжить. Дивись, Еля. Ось
А?
Ага.
Носа появилась.
Ага.
Вона буде оце Мар'ян.
Не бійся, не бійся. Ото тими пальчиками тримаєш кусочок, а ти зжимаєш, розжимаєш. Давай.
Там видно?
Угу.
Ага.
Як Еля доїть?
О, диви, диви,
Що
Угу.
молочко. О.
молочко тече? Тепер Злату знімаю.
Угу. Ага.
Давай я подаю, давай.
Це сладко.
Виходь.
Диви, Злата, як.
Доя.
Давай.
Ого, яке тепло.
О.
Угу.
Я на руку попала.
Угу.
Мама, можна я попробую?
Клас. Злата собі молока надує.
Давай я на, на...
Злата молодець.
Так, ці пляшки, от того, воно ж видно, коли воно тече, воно видно, бачите, ось тече. А вже коли перестає текти, тоді вже, ой, вибачаюсь, я не хотіла до цього.
Я.
Така баба не уклюжа.
Та, нічого. Злата, будеш доїть?
Ні.
Саша, ти хочеш?
Мам.
Ти, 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 ти.
Мам, ну
Піднімаю кормушечку, і вони виходять. Ходимо, дівчата. Ходимо. Ходимо.
Давай, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Всі побігли туди.
Так ми їх розбудимо. Там, де доїть, там.
О.
Целое производство. Понятно.
Угу. Тушка есть.
Кого?
Козляча тушка. Козлятина.
А что с ней делать?
Мясо, шашлык.
С козлятиной?